Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео ми з вами домалюємо нашого метелика. Для цього нам знадобиться саму, сама картина, яку ми вже з вами починали малювати. Далі масло. Я сьогодні видавила такі самі майже кольори, трошечки чорного, дві краплі білого, лимонний. Якщо у вас немає, можете взяти яскравий жовтий, додати трошечки синього, бажано такого блакитного, щоб він був більш лимонний, такий холодний жовтий. Далі знадобиться темний, такий ультрамарин. Далі нам знадобиться блакитна. Давайте почнемо. Ну і кісточки я беру звичайні і розбавник, який ви використовуєте або використовували минулий раз. Також тряпочка, серветочка, об яку ви будете витирати ваші кісточки. Давайте почнемо. Нам тут залишилося вже деталі промальовування. Ми на минулому уроці з вами зробили такий підмальовок. Зараз будемо вже додавати детальки та робити маленький момент. Для початку я б хотіла почати з промальовки саме нашого заднього фону. Я візьму, мабуть, тоненьку ось таку кісточку. Ось таку кісточку. Спочатку треба вмокнути її в розбавник, витерти і трошки віджати об серветочку. Не мішаємо з вами колір. Тут у нас береться лимонний, плюс крапелька білого, і все це змішується. Ось такий лимонно-білий відтінок. Додаю його ось сюди, і масло можна малювати довго маслом, тому що масло в нас не довго висихає. На те, щоб висохнути масло, потрібно майже місяць. Залежить від розміру вашої картини. Тут додаю. Додаємо з вами тепер яскравих таких лимонних акцентів. Сюди наша картина одразу почне бути такою яскравою, ніжною та красивою. Тепер я буду вже працювати з більш заднім фоном. Я ось сюди додам трошечки цього ж самого лимонного, такими невеликими краплями. Багато не даю, щоб наша картина не стала занадто яскравою. Тепер переходимо з вами до нашого метелика. Метелик у мене буде таким, для початку нам треба буде взяти з вами такий е, синій відтінок, блакитний. Я почну саме з промальовування ось таких темних моментів. Я беру темно-синій плюс трошечки чорного. Змішую. І синього потрібно більше, тому що якщо ви базуєте колір на темнішому відтінку, тоді вас потрібно брати більше кольору, який буде головним. Наприклад, якщо ви хочете взяти, зробити світло-жовтий, тоді потрібно взяти крап, багато білого і крапельку жовтого, щоб не використати дуже багато фарб. Малюємо ось такі тут рисочки обережно. Їх ми малюємо знизу кожного нашого цього крила метелика. Готово. Тепер зараз я буду проходитись вже світлим. Тому мию кісточку, тобто ми вмикаємо в нас розбавник і витираємо її об нашу серветочку. Це потрібно повторити декілька разів. Так, ось так. Тепер я беру такий синій, якраз я його ні з чим не змішую. Беру його в чистому варіанті, можна обрати трохи більше. І ось тут додаю прям його чистим до ось цих білих хвильок. Тут також можна сюди зайти, щоб зробити охайніші контури. Ось так. Проходимося також з іншої сторони, заходячи на ось ці лінії, ми потім їх будемо, можливо, ще раз перекривати. Ось такими рухами робимо. Сьогодні ми з вами закінчимо вже цю картину, і вона буде готова. Якщо ви малюєте на якомусь холсті, то ви можете також прокрити боки, підрамник. Тоді ваша картина, коли буде висіти десь на стіні, буде виглядати красивіше чи яскравіше. Ось, ось так у нас виходить. Ми поки що трошечки плямками тут пройшлись. Я також додала трошечки з таких ось блакитних сюди, щоб не було ніяких білих частин. Тепер беру вже, мабуть, чорний і будемо з вами зараз проходитись по серединці тіла. Я взяла не чисто чорний, взяла знову цей блакитний, більше блакитного, ніж чорного, щоб вийшов такий темно-сірий відтінок. Тут роблю ось такими ось лініями, такими ось крапочками, на, просто торкаємося кісточкою. І потім ось тут малюємо, як ми намічали з вами в олівчику. Я зробила олівцем легенький ескіз, тому що, як ви бачите, нічого не видно. Тому я вам особливо там не пояснювала, як зробити той ескіз, щоб ви довго над ним дуже не працювали. Тут у нас не буде видно. Ось так.
Ось така частинка нашого метелика. Зараз я беру кісточку, знову мию, беру білого трошечки, небагато зовсім. І ось тут ось додаю ось таку лінію білу. Можна взяти її більше білого, щоб було яскравіше. Як ви бачите, наш метелик, він буде, якщо коли будете фотографувати, краще його покласти ось так, буде краще виглядати. Тут додаю також. Але це бажано робити прямо чистим, барвничка, розбавника багато набрали і провели ось так ось. Щоб не було багато акценту на саме чорний, тому що чорний, як ви знаєте, з білим дає такий не дуже гарний сірий відтінок, тому я буду робити його в декілька, можливо, навіть слоїв. Тому ось так пройшлась трохи і достатньо, більш проходитись не буду. Тепер беремо з вами наш наступний відтінок, це в нас буде такий блідий блакитний колір. Я взяла білий, змішала його трошечки з блакитним. Я щось одною кісточкою зараз малюю. Взяла трошечки розбавника, щоб колір був рідкішим. Це у нас розбавник в маслі, він у нас наче вода. Це такий перший мій доволі масштабний урок маслом, тому, надіюсь, вам він сподобається. Ось тут додаю елементів. Оці білі цятки можна майже прокрити, вони нам нічим не будуть корисні саме в даній картині, тому що ось тут у нас буде перекриватися ось ці, ми потім все одно будемо все знову працювати, проходитися з цими білими, тому краще одразу. Тепер ми змиваємо, беремо такий, нам потрібно взяти інші відтінки. Я беру, зараз тут тяжко буду взяти. Я беру зараз червоний на палітру. Надіюсь, вам трошки видно. Ось сюди червоний. Це у нас фарба якоїсь. Давайте беремо червоного трошечки, у нас сюди на бортик. Трошечки чому? Тому що ми зараз будемо робити суміш червоний плюс крапелька, крапелька така жовтого. Але я беру вже не лимонний, а звичайний жовтий. Надіюсь, цей урок у нас вийде трошечки менший, ніж попередній, тому що в попередньому я вам так багато всього розповідала. Зараз будемо просто більше з вами вже працювати. Так. Беру червоний плюс жовтий, змішую, прямо весь відтінок, можна не мало не брати, тому що я взяла рівні пропорції класні, які будуть дуже корисні нам. І тепер, щоб колір гармонійно був, я візьму трошечки ще ось цього темно-синього. Я знаю, що це не дуже добре поєднання фарб, якщо ви перелювали. Ось так проходжусь просто помаранчевим по нашим кружечкам, де ми їх приблизно хочемо, щоб вони в нас знаходились. Приблизно, знов-таки, я не промальовую взагалі нічого, просто приблизно взяла, щось тут нахвецькала, як і мені подобається. Ось тут, там. І у нас виходять ось такі ось кружечки. Тут також.
Готово. Тепер нам потрібно взяти помити кісточку. Добре дуже помити. Готово. Чекаємо, поки трошки висохне, а ми не будемо чекати, тому беремо знову лимонний плюс білий. І ось ці вусики проходимося саме цим відтінком. Я б намішала більше відтінку. Давайте намішаємо так і зробимо більше відтінку, тому що мало, коли мало відтінку, незручно малювати. Малюємо ось такі вусика. І знизу беру тепер багато білого, це щоб перекривалося гарно. Проходжусь без ніяких зупинок ось таким відтінком. Це в нас такий жовтий плюс білий. Проходжусь ось так, бажано більш тонкою лінією, але якщо буде товстіше, ніж у мене, то також нічого страшного, потім можна буде підправити. Тут трошечки підправляю. І у нас входить ось такий поки що метелик. Зараз намішаємо з вами знову темний відтінок. Тому я витираю знову мою кісточку. Беру, мабуть, вже іншу кісточку, тоншу набагато. У мене це буде ось така двієчка. І беру, намішую темно-синій, у мене він вже є на палітрі, я його й беру. І ось тут обережно, бажано, щоб прям обережно, ось тут треба замалювати нам. Ну, прям контур, це більше ми просто замальовуємо те, що нам не потрібно, щоб наша ось ця була частина не зовсім товстою. Тому ось так взяла, прималювала трошечки. Також зверху дивлюся, у мене оці вусика мають бути трошечки тоншими. Трошечки взяла, підмалювала, і вже вусика красиві, такі тоненькі, мають охайну форму красиву. Даю. І ось тут таким більш чорним додаю ось такий контур. Ось, мені такий колір більше подобається. Давайте ним зараз продовжу працювати. І беру тепер його, змішую з більш синім. Темний має бути, тому синього беру побільше. І е, роблю ось тут уже крила. Раз. Далі інше крило. Два. Можна більше завести його. І ще одне крило. Три. Готово. Тепер нам потрібно з вами ось тут знову ж таки додати вусика, промалювати, щоб вони у нас були милі такими прикольними. І у нас виходить вже наш метелик майже готовий. Мию гарну кісточку, тому що вона має бути чиста, а чорний дуже важко змивається, як ви знаєте. Беру тепер білий і білого додаю поверх чорного трошечки в деяких моментах, в деяких місцях.
Ось так. У нас виходить. Тепер беру повністю ось цей синій темний, трошечки плюс білий, плюс чорний, більше синього. І проходжусь просто в деяких місцях, щоб показати, що це у нас саме синій був, а не якийсь чорний. Готово, ось так. Тепер малюємо з вами вже саму картину. Додаю ось сюди. Тут у мене темніше, це я бачу одразу. Тут у мене також темніше буде. Також беру одразу такий темно-синій і роблю ось такий кружечок. Це буде трошечки тяжче зробити, тому що треба, щоб він був майже в центрі. Але якщо він трохи не вийде, нічого страшного. Готово. Тепер беремо з вами знову темний колір і ось сюди додаємо його. Тут у нас потемніше, ми можемо подивитися по референсу, і не тільки, можна просто побачити по нашому малюнку, що тут у нас трохи темніше. Ось так. На фон я також додаю таких відтінків, щоб метелик не здавався якимось темним занадто. Я додаю фон, особливо там, де ми в підмальовку додавали тіней. Ось так. Тут теж проходжуся. Ось так обережно дуже. Ось тут додаю ось таку якусь лінію. Зараз ми в основному такими лініями нюансними проходимось. Зараз не дуже зрозуміло, де і що до чого. Беру такий тепер яскравіший і я додаю його на фон сюди, більше вгору, і ось сюди теж. Має бути такий темно-зелений, я його таким створюю. Тим самим ми не беремо відтінок темно-зелений, а робимо одразу. Беремо тепер темний знову. І ним проходжуся з такими лініями. Треба взяти трошки більше розбавника, знову беремо більше синього і ось так проходжусь.
Трошечки небагато. Додаю ось таких ліній. Готово. Тепер нам потрібно зробити ось тут ще якихось ліній. Беру знову розбавник і з розбавником буквально проходжу. Ось так. Тут теж, але тут я вже охайно ось так просто пропрацьовую лініями. Готово. Беру білого. Білим теж проходжусь. Ну, він такий вже не білий, а такий світло-сіро-білий, але колір має залишатись таким природнім та красивим. Тут теж. А ось тут вже беремо чорний, але в мене вже він не зовсім темний. І ось тут додаємо. Я беру тепер чорний, ось тут додаю, щоб наше дерево було темніше. Готово. Тут вам не видно, але тут у нас також темно-зелений. Ми вже з вами майже закінчили, нам лишилося трошечки буквально. Зараз я додаю ось сюди е, в ось ці контрасту, тобто, щоб ось ці всі елементи у нас виділялись. Тут беру темніший, світліший відтінок трошки. Тут темніший треба взяти. Зараз беру розбавник, взяла колір, а потім вже проводжу, щоб нам вистачило всього відтінку. Ось так. Ще у нас були червоні ягідки, я їх зараз пропрацюю теж. Так ось. Тут у нас також контраст є, тому беру розбавника і ще трошки додаю. Беру розбавник і мию в ньому гарненько так кісточку просто взяла, вмочила, помила, взяла, вмочила, помила. Ось. Зараз я, бачите, серветки, вони дуже швидко стають брудними та е, треба перегортати. Готово. Ось така картина у нас майже вже закінчена. Я трошечки ще додам нюансів, моментів і, можливо, вже будемо з вами вже переходити до завершальних етапів. Це в нас тут ягідки там.
Оформлення роботи, тобто додавання якихось прямо деталей, прямо бліків і якихось прям міні-деталей, прямо фішок, які використовував сам художник. Беремо тепер з вами такий м, білий, багато білого треба взяти. І ось сюди проходжу ще раз, тільки багато білого, потім знову беру білий і ще раз проходжусь багато білого. Тут взяла, пройшлась теж білим. Це ми зараз пропрацьовуємо з вами деталі нашого метелика. Тут також білим, тут. Тут погано видно, але тут теж. Тут кудись додала, тут додала білого. І у нас вийшов вже більш такий повноцінний метелик, більш схожий на метелик нашого художника. Тут додала б ще. Готово. І на деякі дерева, ось ці, які на задньому фоні, можна додати також іначе бліки ось цих білих штучок. Потім змішую з ось цим і додаю на вусика теж. І у нас виходить ось такий метелик. Далі мию кісточку знову ж таки і буду малювати з вами ягідки. Беру кісточку потім товстіше, беру, у мене колір це кармін. Так, зараз я відсуну. Кармін колір у мене називається. І його навіть треба небагато, тому я ось покажу вам лайфхак, як можна не видавлювати на палітру, а одразу взяти фарбу. Беремо спочатку розбавник, потім так. Беремо колір на кісточку, потім можна одразу, але я на палітрі, це якщо у вас немає місця прям на палітрі, ви могли так зробити. Але я так робити не буду, я ось тут додам ягід прямо ось таким ось відтінком. І ось таким відтінком додаємо ягідки. Давайте працювати і додавати ягідок. Я беру розбавник, в ньому можна гарненько мити кісточку, а можна ще одразу ж намити, а просто одразу брати звідси пігмент. Так, звичайно, прозоріше, але е, тоді пігмент виходить яскравіше на наш листочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І кудись ще можна додати буде сюди ягідок. Раз, два, три. Ось так. Тут ягідки в мене одразу вийшли, а тут треба ще їх дороблювати. Тут великі будуть, мають бути ягідки, я їх маленькими зробила. Тому ось так.
Ось так. Я підкладала листочок. Хто хоче помалювати, або у вас щось, ви хочете ще одну малюнок, то переходьте в минуле відео, малюйте ескіз підмальовок та приходьте сюди, малюйте задоволення. Так, готово. І тепер я беру, вже сюди додаю. І у нас виходить вже готова картина майже. Трошечки на ось сюди, на ось ці типу очі додаю, для того, щоб наші вони стали також пооб'ємніші. Мали не один відтінок, а два. І тепер нам треба додати такого світло-рожевого, тому ось цей, що лишився, дивіться, як уважно, як треба намішувати фарби. Беру розбавник. У мене якось багато розбавника, ну ладно. І беру потім ось цей все, що на кісточки, змішую з ось цим. І ось цим потім. І ось цей колір, що світліше, додаю на ягідки. Потім знову. І ось так у нас стає вже більш об'ємно. На маленькі ягідки можна взяти по одній. Знову розбавник трошечки, якщо у вас не прям не замішується, не мішається. Бачите, фарба мішається, але таким тут краще все-таки. Ось так. Тепер витираємо об серветочку гарно нашу кісточку повністю. І ми з вами подивимось зараз ще раз на картину нашого художника. Я бачу, що в нього більше на цьому кольорів, тому беру, які блакитні, які в нас лишились. Це вже такі деталі, ви можете їх, якщо у вас немає фарби на палітрі, нову бажано вже не видавлювати. Це просто, щоб, по-перше, з вами фарби у нас лишилось менше, по-друге, щоб картина наша відповідала більше картині нашого художника, в якого ми її взяли. Нагадую, це не наша власна картина, ми просто спробували намалювати картину в стилі художника, його. Ось у нас навіть вийшло так, що ми малюємо, пробуємо себе в ролі справжнього художника і малюємо маслом. У нас прям взагалі класний такий урок виходить з вами. Якщо вам сподобається ця рубрика і ви наберете на ній багато лайків, то я буду знімати маслом відеоуроки частіше. Та вони будуть виходити вже набагато таке кращими. Також ідеї ваших нових рубрик можете писати мені в коментарях, я всі буду читати обов'язково, і, можливо, якусь ваша рубрика саме попаде в наступне відео, і ви зможете вже побачити її на моєму каналі. Ось такий малюнок у нас виходить. Тут можна ще додавати і додавати, скільки хоч хочеться. Взагалі можна взяти прям з чорним якісь відтінки позмішувати, ось такий прям темний взяти, плюс чорний, плюс такий, і пододавати сюди кудись потемніших моментів, сюди кудись, тому що тут дуже світло виходить. Але дивіться, щоб рожевого не було на кісточці. У мене він є, але на малюнку, бачите, його нема. Так. Ось така робота яскрава, красива, маслом у нас виходить. Ми з вами вже майже закінчили, беру трошечки рожевого і ще трошечки можна додати. Все, у нас вже закінчена робота. Додаю штрихів, щоб відбивалось, відкрилось ці крапки також кудись, тому додаю таку логічність цій картині, щоб кожен відтінок, який ми з вами сьогодні тут використовували на нашому метелику, був десь у фоні, в якоїсь, в якійсь його частині або просто таких моментах. Готово. Ось такий метеличок у нас вийшов. Мию кісточку знову. Потім кісточки, нагадую, треба помити гарно з милом, бажано з простим милом. З ним вони краще відмиваються. І палітру теж, тому що якщо ви не помиєте одразу, вона засохне і вже не відмиється ніколи. Ось такий сьогодні у нас е, картина, ось така картина, малюнок у нас вийшов. Дякую всім за перегляд. Е, Малюйте, показуйте це відео своїм друзям, малюйте разом, діліться моїми уроками. На моєму каналі є різні інші уроки різної складності. Це, наприклад, якщо ви початківець, то я рекомендую вам спочатку намалювати вишеньки. Урок також є, а потім вже малювати зі мною цю картину. Усім дякую за перегляд, бувайте і до нових зустрічей. Діліться своїми роботами в інстаграмі, позначайте мене, інстаграм є в посиланні. Гарних вам дня та творчості!